Усім доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS. До нас на продаж приїхав класний автомобіль на повному приводі з Acura M D X дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном в об'ємі три і п'ять літри, плюс додатково було обладнано газове обладнання четвертого покоління. Автомобіль був замовлений з США для власного використання і якісно було усунено всі недоліки по автомобілю. Також система повного приводу S H A W D. Маємо камерку заднього руху та вісімнадцять, вісімнадцять радіус коліс і диски оригінальні від Acura. Також електропривід багажника. Маємо запасну докаточку, ось такі ніші для ваших дрібниць. Два підстаканечка для третього ряду сидінь. І все, він закривається. Задній ряд сидінь ми маємо чорну шкіру в дуже гарному стані, збереженому, не прокурену, не просиджену, не продавлену. Електросклопідйомник, розеточку на дванадцять вольт, клімат-контроль для другого ряду сидінь, кріплення Isofix, підлокітник ось такий масивний і два підстаканечка. Три ремня безпеки, три, два підголівника і підсвіточку задніх, заднього ряду сидінь. І кармашечки ось такі на передніх рядах сидінь. І замочок дитячий. Маємо поворотні дублюючі вогні на дзеркалах, електросклопідйомник, пакет, блокування скла, пам'ять сидінь, блокування дверних замків і кнопочка відкривання багажника з салону. Електричний регулятор сидінь, також піддувка сидінь. Маємо електричний, точніше не електричний, а ручний тормоз, кнопочка антизанос, кнопочка газового обладнання та регулювання дзеркал. І електронне регулювання керма по висоті та по вильоту. Маємо мультикермо, круїз-контроль адаптивний, антисвіт, датчик світла, дач, датчик дождя, датчик світла, підкермові пелюсточки. Маємо багато зони, точніше трьохзонний клімат-контроль, класну музику і штатну магнітолу, мультимедію магнітолу від Acura. Маємо підігрів передніх сидінь, ось такий кармашок. Маємо розеточку на дванадцять вольт і кармашок. Тоді автоматичну коробку передач, два підстаканечка і ось такий бардачок. І там а, виход на АУКС. Так, по пробігу ми маємо сто шістнадцять тисяч кілометрів пробігу. Е, дзеркало заднього виду з системою, за, з, з, з системою затемнення. Маємо е, такий кармашок для окуляр, люк.
який працює відмінно. Бардачок. Ну і все. Зараз вам розповім, як можна його переглянути і де можна. Автомобіль зараз знаходиться на, на автосалоні нашому. Це по адресу Гната Хоткевича двадцять два Б. Купити його можна за готівку, за безготівку, за лізинг, кредит. Якщо у вас є криптовалюта, за криптовалюту теж можливо. Друзі, не гайте час, автомобіль дійсно хороший, на повному приводі, на сімимісних е, е, людей, тобто три ряди сидінь, е, в гарному стані. До зустрічі, гарного дня!